Ухваленням цього законопроекту де-факто знов можна буде повертатися до російської музики, фактично російських акторів, російських фільмів, оскільки ці норми із теперішнього законодавства просто хтось забув перенести в, до законопроекту про медіа. Більше. Але питання в тому, що ми говоримо станом на сьогодні, а що буде завтра, це велике питання. Тому що ми бачили вже цей відкат по українській мові, який у нас був там дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший рік, коли фактично до нас повернули в Україну концерти цих всіх російських зірок. Давайте також про це згадувати. Важко юридично забороняти громадян України, якщо вони є громадянами України. Але насправді дійсно можна було б, припустимо, певні норми, певний мораторій ввести, наприклад, на тих осіб, які публічно підтримали російську агресію або які здійснюють свою діяльність як суб'єкти на території держави-агресора. Ну, якщо ми говоримо,
Oleksandr Sirtsov і це мій канал «Свіжої історії». Тут ми говоримо про основне коротко. І по суті, і сьогодні е, моїм співрозмовником є е, Андрій Смолій, е, політичний експерт, кандидат юридичних наук. Ну, приводом до спілкування став його пост у Фейсбуку про <clears throat> черговий зашквар міністра культури Олександра Ткаченка. Але перш ніж почати цю розмову, не забудьте підписатися на мій канал. До речі, за останні дні додалося дуже багато нових підписників, кілька десятків навіть. І, звичайно, не забудьте підтримати волонтерську ініціативу «Львівський лицар». Вони зараз збирають на біноклі та іншу оптику для Збройних сил України, щоб краще бачити, як палає Москва, очевидно. Ну і ми говоримо з Андрієм Смолієм про черговий зашквар Олександра Ткаченка. А ну, про це було б добре, щоб Андрій розповів, а в чому це полягає. Я, я розумію, це пов'язано з концертами російських співаків, російських виконавців, російського контенту.
та я б навіть сказав би, що це не просто зашквар лише міністра культури Ткаченка, я б сказав би, що це, якщо так говорити вже юридичною мовою, зашквар і Міністерства всього, в принципі, культури і, зокрема, комітету, гуманітарного комітету Верховної Ради України або комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Все це пов'язано із так званим законопроектом про медіа, який вже неодноразово обговорюється, в принципі, в українському суспільстві, мабуть, іще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Давайте згадаємо, що, в принципі, перший законопроект, який дійсно був представлений ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Потім був представлений у дві тисячі двадцятому році доопрацьований законопроект про медіа, який, в принципі, був більш-менш збалансований і готувався, власне, разом із громадськістю, разом із, власне, медійним середовищем. І от сьогодні вже, власне, коли в нас півроку триває повномасштабне вторгнення окупантів Росії, Росії до України, зараз знову актуалізувалася ця тема, яка стосується законопроекту про медіа. І, власне, було б нічого, якби, в принципі, до цього питання долучали громадськість, якби чули і, в принципі, якби загалом, будемо так казати, ті норми, які станом на сьогодні є в українському законодавстві, якби їх вписували в цей законопроект. Але, на жаль, у нас двадцять третього серпня, в День прапора України, що, що відбулося? В нас відбувся, відбулося засідання цього комітету, так, і, власне, на цьому засіданні був уже схвалений до першого читання, до винесення в сесійний зал Верховної Ради України законопроект про медіа, але вже фактично в третій редакції, тобто доопрацьований, от, власне, за липень-серпень народними депутатами і, і Міністерством культури України. Що означає цей законопроект? Е, якщо говорити загалом, то, в принципі, він не має, саме поняття законопроекту про медіа не має нічого поганого. Він повинен уніфікувати, будемо так казати, різні теперішні закони, які стосуються е, засобів масової інформації в Україні. Це і телебачення, і радіо, і друковані ЗМІ, і, в принципі, інтернет-ЗМІ, які є зараз дуже популярними, і уніфікувати це все фактично в одному законопроекті, який би унормовував би ті види діяльності в ЗМІ, які не унормовуються тепер законодавством, яке є застарілим. Але давайте згадаємо про те, що іще на початку червня Верховною Радою України був ухвалений закон про заборону російської музики на території України. Тобто під цю заборону у нас потрапила трансляція, там, відтворення, будь-що інше, що стосується російської музики на телебаченні, на радіо, в публічному просторі, там, в ресторанах, готелях, будь-де. Що ми говоримо про м, закон про медіа, то де-факто в ньому жодних цих норм, які були схвалені Верховною Радою у червні місяці, просто немає. А оскільки цей законопроект, він, по суті, е, замінює закон України про телебачення та радіомовлення, це означає, що з ухваленням цього законопроекту де-факто знов можна буде повертатися до російської музики, фактично російських акторів, російських фільмів, оскільки ці норми із теперішнього законодавства просто хтось забув перенести в, до законопроекту про медіа. Більше того, на засіданні цього комітету низка народних депутатів пропонували доопрацювати законопроект і фактично включити ці норми. На жаль, ми почули, наскільки я розумію, відмову, і наразі законопроект про медіа дуже скоро буде виноситись на засідання Верховної Ради України, власне, без цілої низки норм. Але це ще не все. Насправді, також закон про медіа майбутній, він буде унормовувати в тому числі і діяльність Нацради з питань телебачення та радіомовлення. І от, власне, тут ще одне, ще одне є питання, яке стосується відповідальності за порушення, зокрема, наприклад, квот на українську мову. Якщо в теперішньому законодавстві вказано, що грубим порушенням є відхилення на п'ять відсотків чи до п'яти відсотків від, припустимо, квот на україномовну музику чи квот на українськомовне телебачення, то тепер цим законопроектом пропонується підняти цей рівень до десяти відсотків. Тобто, якщо, припустимо, хтось на десять відсотків порушує квоти на українську мову чи українську музику, то, відповідно, це не буде вважатися грубим порушенням. Ці всі речі, насправді, це є послаблення українського інформаційного простору. Ці всі речі, це є насправді, ну, я не знаю, як це назвати, можливо, певною мірою підігрування ворогу, тому що я не знаю, хто може в здоровому глузді сьогодні навпаки повертати російську музику, хто в здоровому глузді сьогодні може насправді лібералізовувати відповідальність за порушення квот на українську мову, хто сьогодні в здоровому глузді, в принципі, може просувати законопроект, в якому послаблюється, в принципі, український інформаційний простір, послаблюється відповідальність за порушення інформаційного українського простору і, в принципі, просуваються ті наративи, коли нам фактично в Україні будуть дозволяти гастролювати для певних осіб з держави-агресора, виконувати їхню музику на радіо та телебаченні, виконувати цю музику в ресторанах, кафе, готелях, будь-де в публічному просторі. Тобто, е, я, тобто я, відверто кажучи, не розумію цю позицію і Міністерства культури, і народних депутатів, але ця позиція є абсолютно деструктивною, ця позиція є скоріше антиукраїнською, і ця позиція є абсолютно незрозумілою під час повномасштабного вторгнення, як можна фактично викреслювати ті норми, які навпаки мали б захищати український простір від русского міра. Тому що якщо до нас сюди повернуться фактично там оці всі русські зв'язки, то це де-факто культурне та інформаційне повернення русского міра в Україну.
Пане Андрій,
Міра в Україну.
дивіться, я з одного боку з вами погоджуюся, але з іншого боку, ну я, скажімо, не є людина, яка надто часто слухає музику, але час від часу я попадаю на такий телеканал, як М один, ну це відомий музичний канал, і ну я не буду говорити за весь контент, я його не моніторю, але те, що я бачив, то, ну зараз, так, то це практично сто відсотків українська музика. Там, ну, я не дивився паспорти всіх виконавців, але так візуально виглядає, що десь близько ста відсотків це є українські виконавці, так. І друге, здається, сьогодні чи максимум вчора була опублікована соціологія агенції «Рейтинг». І по цій соціології кількість споживачів російськомовного, російського контенту в Україні суттєво скоротилася до досить там незначних, ну, я б не сказав, що вони вже мізерні, але там, скажімо, по музиці, здається, там п'ятнадцять відсотків, по серіалах двадцять п'ять відсотків, чи навпаки, я вже зараз не буду це уточнювати. Може, вони просто, ну, відображають те, що є вже в житті.
Ну, я з вами абсолютно погоджуюсь. Насправді, сьогодні, в тому числі і під тиском суспільства, в тому числі і під тиском обставин, велика кількість медійників дійсно перейшли на українську мову. В принципі, ми бачимо, що і на радіо, і на телебаченні більш-менш ситуація непогана. Але питання в тому, що ми говоримо станом на сьогодні, а що буде завтра, це велике питання. Тому що ми бачили вже цей відкат по українській мові, який у нас був там дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший рік, коли фактично до нас повернули в Україну концерти цих всіх російських зірок. Давайте також про це згадувати. І е, сьогодні так чи інакше ми повинні говорити про те, що гарантії неповернення, там, припустимо, в інформаційний простір оцих от представників руського міра, ну, цієї гарантії насправді немає. Що загалом, в принципі, мало б передбачати законодавство станом на сьогодні, як, в принципі, воно й передбачає. Це на довгі-довгі довгі роки закладання такого собі фундаменту того, що російського тут не буде за жодних обставин. Якщо ми послаблюємо законодавство, якщо ми даємо певні лазівки, Якщо ми даємо зелене світло і говоримо про те, що законодавчо це дозволено, то виникає питання, за який час це може повернутися. Сьогодні так, я розумію, сьогодні повномасштабна війна. Сьогодні, в принципі, суспільство саме б не дозволило повернення російського інформаційного простору і фігурування, припустимо, російських якихось певних зірок там на радіо, на телебаченні чи в публічному просторі. Хоча давайте говорити відверто, не без цього. Є вже величезна кількість скандалів, коли насправді в публічному просторі, на вулицях, наприклад, там Одеси чи Дніпра, виконують пісні російських виконавців. Де-факто закон, до речі, який стосується заборони російських виконавців, він почне діяти шостого жовтня. Тобто він має там перехідний період шостого липня. Цей закон був підписаний, відповідно, шостого жовтня він повинен запрацювати. Тобто виникає питання, ці норми закладаються в законопроекті про медіа для чого? Для того, щоб закон про заборону російської музики на території України не запрацював? Тобто мова не йде лише про телебачення і радіо, мова йде в тому числі про публічний простір. От, припустимо, я чи ви, чи будь-хто з наших глядачів виходить на вулицю свого міста – Львова, Києва, Дніпра, Харкова, Чернігова, там будь-яке інше місто можна підставити. І, припустимо, в кафе, ресторані, на вулиці, будь-де чує російську музику. При тому тих осіб, які сьогодні підтримують збройну агресію проти нашої держави. Таким чином у кожного з нас просто не буде жодних законодавчих підстав вимагати, ну, крім моральних, зрозуміло, підстав, вимагати, щоб відтворення такої музики припинилося. Тобто ми ж добре розуміємо, що такі випадки є, вони будуть, і вони будуть з'являтися особливо після того, як бойові дії будуть або, або, або рухатися до зменшення, або, в принципі, припиняться. Тому що ми добре розуміємо, що так, така є природа речей. І в цьому випадку держава повинна була б себе захищати, в цьому випадку держава повинна була себе відмежовувати і закладати, як я вже говорив, фундамент цього відмежування не на сьогодні, а на десять, двадцять, п'ять років, три роки, сім років. На жаль, ми бачимо протилежні дії, які сьогодні продукуються в тому числі і від народних депутатів, від Міністерства культури, від міністра культури Ткаченка.
Тобто, тобто ви вважаєте, що повинен бути свого, свого роду мораторій на будь-що російське?
Культури Ткаченка. Насправді цей мораторій, я ж ще раз говорю, він був проголосований. Він проголосований шостого липня президент підписав цей закон, і він має вступити в силу шостого жовтня цього року. Тобто він існує. Тобто де-факто ми просто потрібно було перенести норми теперішні, які вже закладені в законодавстві, до нового законодавства. Звичайно, цей мораторій повинен існувати, і він, в принципі, вже є, просто він буде офіційно вже набуде чинності через скільки там, півтора місяці з сьогоднішнього дня. Звичайно, цей мораторій, ми повинні розуміти, що він повинен бути і на гастролі, і на відтворення на радіо та телебаченні, і на відтворенні в публічному просторі. Без цього у нас будуть постійні скандали, у нас буде постійна де-факто боротьба не на юридичному ґрунті, і де-факто ми маємо усвідомлювати, що Росія буде далі вкладати свої гроші в культурну та інформаційну окупацію та в інформаційно-психологічні операції проти нашої держави для того, щоб вносити збурення, вносити сум'яття, зрештою для того, щоб просувати свої наративи в українській державі. Так, як це було, ну, будемо казати, до двадцять...
Цього виникає. Є, вона, правда, невелика, але все ж вона є частина українських виконавців, які пішли на співпрацю з окупантами. Ну, це є Ані Лорак, там, можливо, ще є деякі.
Так.
А як бути з ними? Вони переважно зараз за межами України все-таки. Тобто,
Ну, сьогодні, сьогодні, будемо так казати, як ми бачимо, є певний такий суспільний договір про те, що ці виконавці не ротуються, ці виконавці зараз знаходяться поза українським інформаційним полем. Я б сказав би так, ну, насправді тут є велике юридичне питання до цього, тому що доволі важко юридично забороняти громадян України, якщо вони є громадянами України. Але насправді дійсно можна було б, припустимо, певні норми, певний мораторій ввести, наприклад, на тих осіб, які публічно підтримали російську агресію або які здійснюють свою діяльність як суб'єкти на території держави-агресора. Ну, якщо ми говоримо там про Ані Лорак, яка або мовчить, або е, продовжує свою діяльність на території держави-агресора, так?
у нас немає.
Хоча, знову ж таки, таких людей не так багато, і це добре. Е, тому, перш за все, все ж таки я б зосередився на тих особах, які є резидентами, громадянами держави-агресора, які працюють в державі-агресорі і які, по суті, виправдовують або не засуджують власне, окупацію і...
А дивіться, є ще одна, ну, правда, це, можливо, одиничні випадки, але тим не менше, є е, відома львівська з походження диригентка Оксана Линів, можливо, ви чули про неї.
Чув, звичайно.
Так, яка а, з, підтримує Україну, так, вона всюди ходить з українським прапором, пропагує українську культуру, але разом з тим вона виступає зараз з російськими виконавцями, з російськими авторами і вважає, що це є нормально, тобто вона ніби і тут, і ніби і там. Як бути з цим?
Ну, ви знаєте, це, мабуть, моральний вибір кожної людини в цьому випадку. Я, звичайно, скоріше, як громадянин, засуджую такі дії. Насправді, ми мали б розірвати будь-які відносини з агресором. Тому, з точки зору моральної, це не є нормальним. З точки зору законодавчої, заборонити ми цього не можемо робити. Кожна людина вільна в тому, куди їхати, що робити, як себе поводити, чию сторону, як кажуть, вибирати. Це вибір людини, і тут в цьому випадку вже ми можемо надавати свою особисту оцінку, інші люди можуть надавати свою особисту оцінку. Певні суб'єкти, які співпрацюють з цією людиною, можуть надавати свою оцінку і там співпрацювати далі з цією людиною чи не спра- не співпрацювати. Це, будемо казати, вибір кожної людини. Але я особисто вважаю, що такі дії є неприпустимими. Сьогодні потрібно однозначно відмежовуватися від представників русского міра і представників держави-агресора. Тому я думаю, що кожна людина і кожен суб'єкт, який співпрацює з нею, повинен особисто дати свою оцінку і робити вибір, мати справу чи не мати справу. Якщо людина робить такий вибір, будь ласка, тоді людина робить вибір на користь чогось. Якщо людина робить інший вибір, якщо людина там вийде і скаже, добре, помилився чи помилилася, буду там робити так і так, тоді, звичайно, можна спробувати дати шанс, якщо людина дійсно визнає свою певну помилку. Але, знову ж таки, такі люди є, і ми повинні розуміти, що в цьому випадку Потрібно або з ними не співпрацювати, або потрібно, щоб якісь певні, можливо, законодавчі були ініціативи щодо заборони, якщо це там якісь офіційні представники, офіційні компанії, в які, неважливо в якій сфері, чи в музичній сфері, чи в культурній, чи в економічній сфері, щоб була певна заборона на співробітництво, припустимо, з певними, не з певними, а з усіма російськими компаніями. Я б, наприклад, ішов би десь приблизно таким шляхом.
Пане Пане Андрію, ще одне питання, але воно вже трошки іншої теми, але знову ж таки стосується Міністерства культури Олександра Ткаченко, який цього ж тижня зашкварився із тризубом.
Таким шляхом.
Тобто, на вашу думку, чому це сталося і чи взагалі був сенс вигадувати якийсь новий, новий символ, якщо у нас вже є?
Ну, на жаль, я так бачу, що, в принципі, поняття зашквар, слово зашквар, воно вже практично є, дорівнює до теперішнього Міністерства культури. На превеликий жаль, так відбувається. Ні в якому разі мені не хочеться там очорнити ні міністерство, ні будь-яке інше відомство, але просто сукупність фактів говорить про те, що або люди не думають, або люди живуть в якомусь паралельному світі, або люди є просто відвертими шкідниками. Ну, дійсно, по-перше, оцей скандал, давайте говорити відверто, в нас є свій тризуб, у нас є свій символ, нічого не потрібно вигадувати, ніякого велосипеда не потрібно винаходити. Можна будь-як обіграти зараз наш український тризуб, можна будь-як обіграти український прапор, можна, можна, зрештою, в нас є багато інших символів, які, вибачте, тавтологію, символізують Україну. Е, а те, що ми побачили, це, знаєте, від якогось певного невігластва. Тобто люди не розібрались, люди не хочуть, люди, як знаєте, хотіли, по суті, такий хайп отримати. Вони його отримали, тільки негативний. Тому я не знаю, оця сукупність постійних провалів Міністерства культури, вона насправді веде до того, що ми повинні, скоріш за все, піднімати, в принципі, питання про профнепридатність цих людей, які неодноразово потрапляють в скандали. Давайте там, починаючи від Держкіно згадувати, Центр Довженка, українська мова, власне, інші ініціативи, от останній цей зашквар і так далі, і тому подібне. Це все свідчить про те, що люди знаходяться не на своїх місцях. Сьогодні, коли Україна вже дев'ятий рік знаходиться у війні, І більш ніж півроку під час повномасштабного вторгнення я вважаю, що Міністерство культури та інформаційної політики як ключове міністерство у формуванні національної свідомості наших громадян і у сприйнятті нашої держави, в тому числі і за кордоном, мають очолювати люди, які, перш за все, люблять свою країну і, перш за все, будуть робити все, щоб захистити національні символи своєї країни. А це мова, це культура, це національні символи, зрештою, це інформаційний простір. Давайте згадаємо ті ж самі зашквари з російськомовним марафоном Freedom, так? Тобто це теж в нас Міністерство культури та інформаційної політики.
Є таке.
Тобто дуже багато речей, до яких уже є питання, дуже багато є шкідництва, дуже багато є дій, які суперечать здоровій логіці, здоровому глузду і, в принципі, запиту часу. Я б на сам кінець сказав би так, що українське суспільство станом на сьогодні у своєму суспі... у своєму розвитку, патріотизмі, громадянській позиції пішло набагато далі, ніж деякі урядовці, ніж деякі депутати, ніж деякі державні діячі у своїх діях. І сьогодні, на жаль, от такі чиновники, вони не встигають за запитом суспільства, не встигають, в принципі, за порядком денним, який диктує, який диктує суспільство, і не встигають, в принципі, за історичними реаліями, в яких ми сьогодні живемо. А сьогодні історичні реалії не якихось хороших русських, не якоїсь руської культури, не, власне, якихось російськомовних марафонів. Сьогодні реалії такі, що ми хочемо бути собою, ми хочемо бути частиною цивілізованого світу, і ми хочемо свою історію, свої цінності, свої символи. Все це в нас є. Не потрібно нічого вигадувати. Ми вже маємо це десятками і сотнями років. Давайте цим сповна користуватися, давайте розвивати ось це і, як кажуть, його приносити в маси, а не щось вигадувати, а не захищати руський мір, а не, будемо казати, зашкварюватись на порожньому місці. На жаль, сьогодні це виглядає десь так.
Зрозуміло. Добренько, дуже вам дякую.
Дякую вам.
Отже, це був Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук. І мене звати Олександр Сирцов. І це був мій канал «Свіжої історії». Тут ми говоримо про основне коротко. І, по суті, на сьогодні основне це було черговий, на жаль, черговий зашквар Міністерства культури. І, на жаль, він був не єдиний. Отже, дякую і тоді до нових зустрічей. О. Подобається, як горить Москва? Постав вподобайку цьому відео, залиш коментар, пошир це відео, підпишися на канал Свіжої історії та не забудь про донат та підтримку на Patreoni. Українці запалюють Москву та Кремль.